Російсько-окупаційні війська не припиняють збройні провокації проти сил антитерористичної операції. За минулу добу зафіксовано 37 обстрілів позицій Збройних сил України. На Приморському напрямку з переносних реактивних систем «Град-П», мінометів калібру 82 мм, озброєння танку, бойової машини піхоти, бронетранспортеру, протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог обстрілював позиції морських піхотинців у районі Широкиного. Захисників Красногорівки накривав вогнем мінометів калібру 82 мм. З озброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів бив по опорних пунктах наших військ поблизу Водяного. По морських піхотинцях в районі Гнутового гатив з протитанкових гранатометів та стрілецької зброї, а з кулеметів великих калібрів та гранатометів вів вогонь по наших воїнах поблизу Павлополя та Новоселівки Другої. На Донецькому напрямку зі 120-мм мінометів противник обстрілював опорні пункти поблизу шахти Бутівка. З мінометів калібру 82 мм, протитанкових гранатометів та стрілецької зброї накривав вогнем захисників Зайцевого. По захисниках Авдіївки вів вогонь з 82-мм мінометів та кулеметів великих калібрів, а по оборонцях Новгородського з озброєння бойової машини піхоти, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів гатив по наших воїнах під Кам'янкою. Опорні пункти поблизу Троїцького обстрілював з озброєння бойової машини піхоти, а позиції в районі населеного пункту Піски з протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. На Луганському напрямку з мінометів калібру 120 мм та протитанкових гранатометів російсько-терористичні підрозділи били по захисниках Новоолександрівки. З гранатометів різних систем, кулеметів великих калібрів та стрілецької зброї вели вогонь по оборонцях Валуйського та Новозванівки, а захисників Кримського обстрілювали з автоматичних гранатометів. В окремих випадках, коли виникала безпосередня загроза життю і здоров'ю військовослужбовців, командири приймали рішення на адекватне відкриття вогню у відповідь. За минулу добу один військовослужбовець Збройних сил України отримав поранення.